Уявіть собі таку ситуацію. Вас образила дуже близька вам людина. Так сильно вас образила. І що ви робите? Ви приходите додому, берете великий портрет цієї людини, ставите посеред кімнати, берете велику-велику чашку, наливаєте туди воду і наливаєте туди трохи отрути. Раз в півгодини ви заходите в цю кімнату, дивитесь на цей портрет і ковтаєте воду з отрутою. І так день за днем. Раз в годину ви знову і знову дивитесь на портрет, згадуєте, що ця людина вам зробила, і ковтаєте отруту. Правда, це безглуздо. І не просто безглуздо, це шкідливо. Ви поступово вб'єте своє здоров'я і можете привести себе навіть до могили. Саме так ми робимо насправді, коли тримаємо образу всередині себе. Вчені кажуть, що коли ми знову і знову ображаємося, наш організм виділяє токсичні гормони. Якщо це один-два рази, це не так шкідливо. А якщо це робити постійно, це дійсно вбиває нас із середини. Тобто страждає і наша душа, і наше тіло. Кожен раз, коли я ображаюсь, я знову і знову роблю собі погано. Уявіть собі таке. Тому є дуже багато різних засобів, як звільнитися від образи. Можна спробувати примиритися, можна спробувати всередині себе якось вирішити це питання. Але жити з почуттям образи, постійно згадувати внутрішньо оцей, що таке портрет? Це ти внутрішньо тримаєш цей образ цієї людини, ти з цією людиною постійно розмовляєш, щось їй доказуєш. Що саме цікаве, що ця людина живе собі, вона зовсім не при ділах. Їй байдуже те, що ти відчуваєш. Вона навіть не знає, що ти відчуваєш. А ти просто кожен, там, кожну годину, кожні півгодини ти себе постійно калічиш, ти псуєш собі настрій. Так що вирішуй якомога швидше це, не живи в образі, живи в любові.